До нашого ефіру долучається полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт Олег Жданов. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Пане Олеже, хотіла з вами розмову почати з матеріалу видання Forbes, який зазначає, що Збройні сили України формують нові механізовані бригади для операцій у наступному, тобто у 2025 році. Зазначається, що кожна бригада складатиметься з 2000 бійців, проходитиме підготовку за кордоном і залучатиме новобранців із українців, що проживають там. Вони будуть оснащені західною технікою, очікується, що пройде щонайменше півроку, перш ніж нові з'єднання будуть готові до бойових дій. Пане Олеже, як ви пояснюєте ось таку новину, що на наступний рік готують 25 механізованих бригад? Це для поповнення особового складу Збройних сил, який нам зараз бракує, чи це підготовка безпосередньо до якихось окремих, можливо, операцій? Хочу сказати слово таке, як наступальні дії. Можливо, ми готуємося до якихось наступальних дій.
Ну, <laughs> дивіться, <clears throat> це, скоріш за все, вже буде формування основи новітньої армії України. Чому? Тому що ці бригади, які там будуть формуватися, вони вже будуть повністю на стандартах НАТО, по натівським методикам і по натівським програмам. На сьогоднішній день ми маємо центри підготовки на території європейських країн, на території Великобританії вони готують нам, ну от принаймні Польща 23 тисячі військовослужбовців нам підготувала. Але це військовослужбовці, це не повноцінні підрозділи в складі, тим більше в складі бригад. Так що я думаю, що це буде хороша школа і доволі хороша підготовка. Якщо вони нам допоможуть сформувати, навчать їх, вони пройдуть бойове злагодження, отримують техніку і приїдуть в Україну вже готовими бригадами, готовими для застосування за призначенням.
Угу. Власне, тут, пане Ігоре, можливо, у вас хотіла таку думку запитати. Пам'ятаємо, що президент останнім часом доволі часто говорив і акцентував увагу на тому, що до кінця листопада місяця розраховує, що можливо, та й в принципі в цьому році можливо завершити цю активну стадію війни. А тут бачимо, видання Forbes означає, що на наступний рік готуємо 25 нових механізованих бригад. Якось ці дві новини, ну, між собою не співпадають.
Взагалі, з вчорашньої прес-конференції цього не випливало, що ми збираємося завершувати. Навпаки, мені здалося, що основний меседж, що будемо воювати, ось у нас є план, якщо Росія хоче, ми можемо це припинити, але виходьте з нашої території. Якщо не хочете виходити, то ми продовжуємо.
Ну, ми даємо політичний сигнал, що Україна буде сильною і надалі.
Так звучало.
І Будуть проводитись перемовини, не будуть проводитись, але з військової точки зору Україна робить все, аби жодного упущення в нашій обороноздатності не відбувалося. Те, що там матеріал Forbes опубліковано, до того там ще з'являлася ця інформація там в інших західних виданнях. Хочу сказати, що тут кардинально чогось нового, ну, немає насправді, тому що це якраз в тому числі елемент збільшення взаємосумісності з Альянсом. І ми розуміємо, ну, що таке там, ну, там різні оцінки в виданнях. Хтось сказав, що загалом 20 тисяч готують, хтось трохи більше казав, там до 30 тисяч. Ну, я не володію безпосередньою інформацією, це там переказуючи там зі слів журналістів. Тому в цій ситуації зрозуміло, що це дійсно це на майбутнє. Це ті війська, які стануть в тому числі нашою там основою, якщо пощастить, вже після воєнного етапу, але протистояння ж з Росією лишиться.
Але 23 тисячі...
Якщо не пощастить, то, звичайно, посилять загалом нашу обороноздатність.
Так. 23 тисячі – це небагато. До речі, пане Олегу, як ви почули вчора ось генеральний меседж? Він на те, що будемо продовжувати, да, в принципі, війну і в 25-му році.
Так, абсолютно, абсолютно вірно. Дивіться, в будь-якій війні все одно в першу чергу вирішує поле бою. Якщо на поле бою або є успіхи, і тоді позиція перемовна сильна, якщо немає успіхів, то, на жаль, перемовна позиція тоді слабка. Але все одно поле бою буде вирішувати подальший хід всієї воєнної кампанії.
Пане Олегу, я пам'ятаю, вчора був такий скандальний момент на прес-конференції. Ну, не скандальний, а конфліктний, да? Зіткнулися президент з журналістом «Української правди», і журналіст запитав, а ви, як головнокомандувач, маєте всю повноту картини по нашим ресурсам, як довго ми можемо продовжувати повномасштабну війну? Президент на це питання не відповів і сказав, що ми не хочемо казати і говорити про людей як про ресурс. Це в Росії він ресурс, а в нас по-іншому. Так ми не можемо там з Росією мірятися. Як ви зрозуміли цю відповідь і як ви, власне, оцінюєте наш ресурс по людях, як довго ми зможемо продовжувати повномасштабну війну з Росією?
Ну, до речі, про це розповів генерал Буданов буквально десь місяць, може трошки більше тому. Він чітко сказав, скільки ми можемо. Він навіть розписав по вікових категоріях. Якщо ми почнемо призивати там до 20 років, то ми можемо воювати аж до 30-го року.
Тобто 10 років.
А якщо ми, так, а якщо ми, ну, 6 років, а якщо ми призовемо там 100% і до 60, то ми можемо до 42-го року вести бойові дії. Але це математика. Це ще не реалії нашого життя і не реалії сьогодення. Я думаю, президент саме тому, що це не сама популярна тема в суспільстві, тому президент, скоріш за все, Просто уникнув відповіді на деталізацію та відповідь на це питання, щоб не робити от таку деталізацію, як ми з вами.
Ну, те, як жорстко вчора Костін казав про ухилянтів і як ми будемо вкладатися в те, щоб припиняти ці потоки через кордон нелегальних втечі, то я роблю висновок, що якраз є нестача цього ресурсу.
Зараз.
Тому що якби була стача, то ніхто б на це не звертав увагу.
Ну, нестача завжди є. Дивіться, справа у тому, ну тут, до речі, може і навіть справедливо було, ну, висловлювання в адрес президента, тому що він визначає політику, він верховний головнокомандувач, у нас воєнний стан. А стосовно інформування суспільства і створення умов для того, щоб суспільство було готове йти в військкомати і ставати до лав Збройних сил, на жаль, у нас ця політика провалена на сьогоднішній день. Агітаційної роботи дуже мало, інформування теж дуже мало. Тому у нас і ухилянти, тому у нас там річка Тиса як неподоланний кордон і так далі, і тому подібне. Розумієте, у нас навіть більше негативної інформації, ніж позитивної стосовно наших Збройних сил.
В нас вчора навіть Камельчук сказав, що народний депутат України, що ТЦК мають або стати потужними рекрутинговими центрами і видозмінити свою діяльність і практики, або зникнути як явище. Давайте почуємо народного депутата.
Більшість людей, на жаль, які ТЦК, власне, відбирають і ВЛК в них десь там поблизу, повертаються дуже швидко до лікарень, тому що в них хронічні хвороби і це витрати часу і ресурсів. Я говорив одним з командирів, який каже, один з 50 підходить до активної військової роботи. Тобто, ну, це точно не показник, за яким треба гнатися ТЦК, а вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади, конкретні завдання, або, ну, такі, як є зараз ТЦК, на мій погляд, просто мають зникнути.
Угу.
Ось так.
Пане Олегу, як вам така ідея?
Ну, ідея дуже гарна. Я би єдине, що додав, що на сьогоднішній день на першому етапі формування системи рекрутингу треба віддати її на бригади. І бригади повинні, нехай повертаємось до полкових школ, які були колись на зарі та на створення радянської ще армії тоді. І ці полкові школи коли зіграли доволі хорошу роль, тому що якість підготовки фахівців в цих полкових школах була набагато вища, ніж потім, коли створили учбові центри, от які на сьогоднішній день. А стосовно ТЦК, ну, цифра, яка лунає в відкритому доступі, 50 тисяч. Так ми з них зможемо сформувати 10 бригад.
Ну так, умовно кажучи, вони могли б замінити, якщо вони придатні, то в війська піти, якщо вони обмежено придатні. Ну, зараз нема поняття такого, ну, все одно воно підсвідомо залишається. То вони могли б зайняти штабні чи адміністративні позиції в тих же штабах і в тих же бригадах. І ми б могли просто ліквідувати цю систему, створивши рекрутингові центри для самих бригад.
Угу.
Можливо, для оперативних командувань залишити ще. А так, да, ідея непогана.
Але статистика от показує, що саме представники ТЦК, скажімо так, більш результативно особовий склад поповнюють наші Збройні Сили України, ніж рекрутинг.
Ну, тому що на сьогоднішній день немає альтернативи. Розумієте, ті добровольці, які стояли в чергах в перші місяці війни, їх вже залишилось дуже-дуже мало. Відсоток і малий. Держава, я вам сказав, держава, на мій погляд, провалює цю інформаційну роботу стосовно підтримання хоча б на якомусь рівні цього відсотка бажаючих піти добровольцями. Тому ТЦК сьогодні єдина організація, яка наповнює Збройні сили.
Так, нам...
Якісно чи неякісно – це вже друге питання.